Знаєте, є такі дати, в яких містика і історія переплітаються настільки тісно, що їх вже й не роз'єднати. 20 лютого – саме така дата. Це день, коли давній, майже первісний страх перед небом зустрівся із падінням однієї з найяскравіших зірок нашої історії. Тож давайте з'ясуємо, як так вийшло. Так, але чому саме цей день, цей крихкий злам між зимою та весною, чому він був оповитий таким дивним, майже ритуальним страхом? Що ж такого вони бачили там, у нічному небі, що змушувало їх щільно зачиняти вікониці й опускати погляд? А відповідь, як це часто буває, ховається у народних віруваннях. І знаєте, забудьте одразу про якісь там романтичні бажання. Для наших пращурів зорепад був не просто метеором. Ні, це був видимий знак прощання, символ того, що якась велика душа залишає цей світ. І побачити це на власні очі, ох, це означало накликати біду. Ну що ж, давайте для початку зануримось у цей світ забобонів. У часи, коли небо було не об'єктом для астрономів, а такою собі книгою знаків, де кожне явище природи мало глибокий, іноді навіть сакральний сенс. Так, формально це день святого Лева Катанського, відомого цілителя, але народна пам'ять зберегла його зовсім через інше, через оцю дивну заборону дивитися вгору. Падаюча зірка – це душа, що відлітає, бути свідком цього до нещастя. Просто спробуйте уявити той час, кінець зими, світ здається таким крихким і вразливим, а межа між світами начебто найтоншою.
А тепер тримайтеся, бо ми робимо різкий поворот від міфу до історії, тому що саме в цей містичний день впала не просто якась там уявна зоря з народних повір'їв. Ні, впала справжня зірка, від світла якої залежала доля цілої держави.
Ну яка ж іронія, правда? Саме 20 лютого 1054 року, в той самий день, коли забобонні люди ховали свій погляд від неба, згасла найбільша зірка Русі. Відійшов у вічність Ярослав Мудрий, той самий князь, який перетворив Київ на один з найвеличніших центрів тогочасної Європи. Але, і ось тут найцікавіше, цей кінець насправді став початком. Смерть Ярослава не занурила Русь у темряву. Якраз навпаки, його фізична зірка впала, так, але лише для того, щоб перетворитися на ціле сузір'я ідей, законів та знань. І світло цього сузір'я ми бачимо й досі. То що ж такого зробило спадщину Ярослава, ну, буквально безсмертною? Це не завойовані землі чи збудовані міста, а дещо значно міцніше – ідеї, які були втілені в законах та книгах.
Його ж не просто так називали «тестом Європи». Ярослав блискуче інтегрував Русь у європейський простір, але не мечем, а мудрістю, через династичні шлюби. Тільки подивіться, його доньки стали королевами Франції, Угорщини, Норвегії. Це ж, по суті, була перша така масштабна євроінтеграція в нашій історії. А ось це його головний шедевр «Руська правда». Це була просто революція для того часу. Замість дикої, кривавої помсти за принципом «око за око» Ярослав впровадив систему грошових штрафів. Це був неймовірний крок до гуманізму, до верховенства права у дуже жорстокому XI столітті. А тепер увага! Просто неймовірна цифра. Близько 1000 книг. Це була перша бібліотека на Русі, справжній освітній хаб того часу. Щоб було зрозуміло, тоді одна книга могла коштувати як ціле село. Зібрати таку колекцію було чимось на кшталт запуску космічної програми сьогодні. І от саме тут починається, мабуть, одна з найбільших загадок нашої історії. Уявіть, 1000 томів безцінних знань просто зникла, розчинилася в повітрі. Куди? Це питання й досі не дає спокою ні історикам, ні шукачам скарбів. Версій є кілька, і кожна по-своєму захоплива. Дехто каже, що книги надійно сховали в лабіринтах Межигір'я, інші, що їх замурували просто в стінах Софії Київської. Є й більш песимістична версія – бібліотека просто згоріла у вогні під час навали Батия. Але поки що таємниця залишається таємницею. А ось його останні слова, його звернення до синів «Майте любов між собою». І це не просто батьківське прохання, це справжній політичний заповіт. Ярослав, як ніхто, розумів, внутрішні чвари, боротьба за владу зруйнують усе, що він так довго будував. І, як ми знаємо з історії, на превеликий жаль, його найгірші побоювання справдилися. Тож давайте спробуємо тепер поєднати ці дві нитки – давній забобон і величну історію. Що ж насправді для нас означає ця дивна дата – 20 лютого? Просто подивіться на це протиставлення. З одного боку, миттєвий спалах зірки, який несе страх і асоціюється з кінцем, а з іншого – вічне світло знань та закону, яке залишив Ярослав. Він ніби взяв цей страх перед небесним вогнем і перетворив його на вогонь розуму, що горить тут, на землі. І ось, здається, ми підійшли до головного висновку. Давній забобон говорить нам про душу, а спадок Ярослава – про силу розуму. Бо те справжнє світло, яке веде нас крізь темряву, це ж не випадковий спалах на небі. Це та мудрість, яку ми свідомо обираємо, зберігаємо і передаємо тут, на землі.
Тож, знаєте, може, й не варто боятися дивитися на зорі, але точно варто пам'ятати, що наше справжнє світло не те, що падає з неба, а те, що ми залишаємо на землі. Адже саме історія, спадщина наших предків, і є тим самим ключем, який відмикає нам майбутнє.